Мої вітання, шановні телеглядачі, програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні вестиму розмову з начальником управління Пенсійного фонду України у місті Калуші та районі паном Ігорем Кучмою. Ігорю Орестовичу, вітаю вас у нашій студії. Власне, добігає завершення дві тисячі чотирнадцятий рік. Він був складний у багатьох вимірах, першочергово у тому, що жили та й, зрештою, на жаль, досі живемо у стані війни. І я думаю, та взагалі не думаю, а знаю, що це негативно відбилося у багатьох галузях і помічається із позначкою мінус. Скажіть, будь ласка, як ви підійшли, з якими показниками ви підійшли як керівник структури Пенсійного фонду України у Калуші та районі, з якими показниками, що ви можете сказати як підсумок цього року?
До кінця року ще лишилося кілька днів, але дійсно ми можемо вже сьогодні робити підсумок роботи пенсійного фонду. І хочу сказати шановним краянам, що з основними показниками пенсійного фонду, які на сьогодні є, управління пенсійного фонду в місті Калуші і Калуського району справилося повністю. Тобто аналізувати облік надходження коштів до пенсійного фонду ми перевиконали план на сто вісім відсотків, таким чином збільшили більше ніж на мільйон планові показники. Хоча самозабезпеченість і самодостатність бюджету пенсійного фонду нашого становить всього-навсього сорок два відсотки. Зрозуміло, що інша сума вона дотується з державного бюджету. Зменшилася у нас кількість пенсіонерів на сто п'ятдесят чоловік приблизно, і сьогодні становить тридцять сім тисяч чотириста пенсіонерів. І хочу сказати, що люди це, напевне, відчули, що пенсія була виплачена вчасно і в повному обсязі. Який моральний стан, задаючи собі питання до себе, як начальника управління від роботи у дві тисячі чотирнадцятому році, хочу сказати, що не дуже добрий. По тій причині, що, на жаль, ми працюємо в старому законодавчому пенсійному полі, і не один закон регулює призначення і виплату пенсій, на жаль. Дуже багато було проблем, особливо людей, які зазнали трудове каліцтво на виробництві. <clears throat> Сьогодні і не тільки по цьому питанню, а й по інших питаннях законодавче поле не врегульоване, на жаль, і були Від цього певні проблеми. Спілкувалися з людьми, пояснювали, але самі ми розуміємо, коли сьогодні дуже багато загроз і коли законодавче поле не, не цілком врегульовано, дуже важко по цих питаннях говорити з людьми. І тому надіємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік буде прийнято новий закон, пенсійний закон, єдиний, правильний. І він буде Верховною Радою нового скликання у дві тисячі п'ятнадцятому році прийнятий. Надіємося.
Зрештою, так, суспільство очікує реформ і не лише у пенсійній, власне, не лише пенсійної. От справді, Ігорю Орестовичу, ви зауважили про законодавче поле, там багато нюансів, та все ж сьогодні хочеться зупинитися саме на цій сфері, тому що, як ви сказали, гряде у дві тисячі п'ятнадцятому році, принаймні ми на це сподіваємося, багато нововведень. І ви правильно підмітили, що завершується старий рік і тим самим збігає дія старого законодавства, вводяться певні корективи. І я хочу сьогодні першочергово, щоб ви зауважили, існує такий пункт, дещо проблемний, що потім недоінформованість, можливо, населення буде виникати. І я маю на увазі, от жінки, коли вони досягають п'ятдесятип'ятирічного віку, там є такий пункт вказано, що ще до першого січня вони мають можливість, коли є тридцятирічний стаж, йти у п'ятдесят п'ять років на пенсію. З нового року буде по-іншому. Ви, будь ласка, охарактеризуйте цей пункт, тому що це дуже важливо.
Направду, це важливий пункт, і я хочу звернутися до всіх наших краян. Збігає старий рік і збігає старе законодавче поле. І тому е, жінки, які, які в цьому році досягають п'ятдесятип'ятирічного віку, вони мають право йти на пенсію при наявності тридцять років страхового стажу. Мені дійсно, як начальнику управління, буде прикро, коли на прийом у дві тисячі п'ятнадцятому році прийде жінка, яка не буде знати цього, цієї позиції законодавчого поля. І тому я звертаюся до всіх. Я розумію, що, можливо, комусь економічно невигідно, тому що з нового року вступає в силу шкала, згідно з якою жінки будуть йти вже в дві тисячі п'ятнадцятому році і в послідуючих роках на пенсію, але щоб всі просто усвідомлювали, що норма старого законодавчого поля дозволяє право піти на пенсію в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, зрозуміло, там на нуль цілих п'ять десятих відсотка щомісячно ніби зменшується розмір пенсії, але для людей, які вже сьогодні не працюють, а набули цей стаж до дві тисячі чотирнадцятого року, економічно вигідно їм йти на пенсію при наявності цього стажу. Зрештою, можуть прийти в пенсійний фонд, Ми дамо ґрунтовну консультацію і, напевне, буде зрозуміло, чи економічно це вигідно йти, чи не вигідно. Так що запрошуємо ще до кінця року не забувати про позицію цього старого законодавчого поля і звернутися до пенсійного фонду.
Ще є невеличкий відрізок часу, щоб вирішити це питання.
Так.
Дякую, Ігорю Орестовичу. А скажіть, будь ласка, на що акцентує законодавець стосовно підвищення мінімальних пенсій сім'ям загиблих військових? На жаль, у нас такий зараз стан в країні, що це теж болюче питання.
Я не знаю, напевно, можливо, ми в комплексі можна поговорити про ті, е, е, про цей проект, напевно, який існує.
Я попрошу вас виокремити так, деталі.
Е, я говорю, це, це ще проект, і я так, не можу ствердно, не можу ствердно говорити, тому що, наприклад, особливо бюджетна сфера, вона була, ну, працівники схвильовані, чи буде пенсія по вислузі.
Зрозуміло, що це тільки проект і не вам вирішувати, але просто кілька слів розкажіть, будь ласка.
Так хочу сказати, знову ж таки, зі слів міністра соціальної політики, що все залишається в старому законодавчому полі. Тобто, якщо людина відпрацювала двадцять п'ять років в бюджетній сфері, вона має право там, чи в охороні здоров'я, чи в освіті, вона має право піти на пенсію по вислузі років е, і в слідуючому році. Знову ж таки, говорю зі слів міністра соціальної політики, я думаю, що ці норми будуть витримані. Так само, як і є в проєкті дійсно про підвищення пенсій військ, військ,
Угу. Військових загиблих. Сім'ям військових загиблих.
сім'ям, в яких військовослужбовці, ну, загинули на в АТО. І є це. Також є про державну службу, що, на жаль, ну, десь була мотивація роботи в державній службі, тому що всі знали, що з виходом на пенсію людина, яка працює в державній службі, буде мати відповідне пенсійне забезпечення. Це, ця норма також по проекту, вона десь нівелюється, як було колись дев'яносто відсотків, потім перейшли на вісімдесят відсотків, зараз на сімдесят відсотків, а з нового року вже шістдесят відсотків від фонду оплати праці. Тобто, як такої мотивації роботи в державній службі вже на сьогодні, <laughs> на жаль, немає.
Немає.
Був проект, в проєкті є про пенсійне, збільшення пенсійного віку для жінок і для мужчин шістдесят п'ять років.
Так, це доволі викликав такий чималий резонанс серед населення, бо ми знаємо, який рівень життя в Україні.
Резонанс так, тому що та, середня тривалість життя для мужчин шістдесят два з половиною роки. А по ніби в проєкті було шістдесят п'ять років. Ну, це також в проєкті, але я вже, ну, не можу ствердно сказати, що це вже сто відсотків, що ця норма закону буде відмінена, але на сьогодні така, така, так, так звучить, що це буде відмінено.
Принаймні, прозвучало так.
Тому що, ну, кажуть, хворіє е, чоловік, ні, хворіє жінка, жінка помирає, хворіє дружина, помирає чоловік.
Хворіє дружина, так. На жаль, така статистика в Україні свідчить про такі дані, на жаль, так.
На жаль. На жаль. Якщо далі Ну, питання дійсно сорок два відсотки у нас власних надходжень до пенсійного фонду. Що, що говорити, наприклад, про не в образу там Рогатинський район чи, скажімо, Верховина. Тобто велика йде дотація на виплату пенсії. Сьогодні, щоб ми могли забезпечити виплату пенсії, потреба п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це дуже велика сума, дуже велика сума коштів. І тому е, в законодавчому полі е, повинно бути зменшення, ну так розписано, зменшення навантаження на фонд оплати праці з сорока одного відсотка до п'ятнадцяти відсотків по єдиному соціальному внеску, що дасть можливість, ну, по-перше, роз-, для розвитку і десь там поштовху до розвитку малого середнього бізнесу з однієї сторони, а з іншої сторони дасть право легалізувати заробітну платню, яка на сьогодні виплачується по різних, так, по різних сумах, в різних, в різних сумах, е, в конвертах, що не дає право, скажімо, акумулювати кошти до пенсійного фонду і десь е, зберегти страховий стаж по найманих працівниках по цих підприємствах.
У конвертах подекуди, так?
І тому е, акцент уваги на легалізацію заробітної плати і таким чином на збільшення надходження до пенсійного фонду для того, щоб оцей дефіцит, який покривається з державного бюджету, зменшити.
Компенсувати.
Так.
Зрозуміло. Ігорю Орестовичу, а що ви можете сказати про ще один такий пункт, як призначення пільгових пенсій?
Ну, як на мене, управлінці, який працює в пенсійному фонду вже не один рік, на мене повинен бути корпоративний фонд, який повинен був би відшкодовувати оці пільгові пенсії, ну, для працівників, які працюють в шкідливих умовах праці. Сьогодні е, у нас загальна заборгованість збільшилася до ста п'ятдесяти семи мільйонів гривень завдяки е, тому, що не відшкодовуються пільгові пенсії по Оріані і по калійному заводі. Щомісячно збільшується заборгованість на півтора мільйона гривень. Це дуже великі суми коштів. В проєкті є, тут точно є щодо збільшення цього пільгового стажу на сім років. Як воно буде, як прийме Верховна Рада зміни до, ну, я думаю, що не зміни, це буде новий закон. Сказати важко, але в проєкті є така позиція щодо збільшення стажу роботи в шкідливих умовах праці.
Дякую, Ігорю Орестовичу. І я так тезово вас запитую, тому що протягом року виникали певні запитання від населення. Також ми знаємо, що про, про проведення індексації хотілося б сьогодні почути. Це вже ми трішки відводимо стрілку назад, та все ж розставте акценти і у цьому пункті.
Ну, люди праві, праві, як завжди, тому що розмова на прийомах одна: хто багато мав, тому ще й добавили. Направду так воно сьогодні виглядає.
Тому що оця дотація для людей, які основний розмір пенсії менше мінімальної розміру пенсії дев'ятсот сорок дев'ять гривень, для цих дотація не проведена, на жаль. А хто має дев'ятсот сорок дев'ять основний розмір і вище, ці дотації отримали. І тому, ще раз наголошую, ну, я не говорю про інші позиції законодавчого поля, несправедливі позиції, тому що хто пізніше йде, в того, зрозуміло, розмір пенсії буде вищий, адже коефіці-, значить, середня заробітна плата буде вища, бо береться за останніх три роки, отже і коефіцієнт вищий. І тому ми говоримо про осучаснення пенсій і про новий закон, який би мав би оцю нерівномірність, цю строкатість десь відмінити. На це ми надіємося.
Ігорю Орестовичу, а що ви сьогодні можете сказати про такий популярний вид, так би мовити, пенсійного, ну, в Європі він діє, пенсійного, так би мовити, доповнення і нагромадження, який у нас практикується таке, ви можете щось сказати про цей пункт?
Ну, це третій рівень пенсійної реформи. На сьогодні є страхові компанії, але не державні, які накопичують кошти. Ну, я десь говорив про корпоративний фонд, це, ну, десь воно, воно десь так би було паралельно, так.
Воно паралельно так, суміжно діє.
Але е, згідно законодавчого поля, е, от другий рівень е, накопичувального фонду вводиться при е, економічній стабільності, при умовах, що валовий внутрішній продукт щороку збільшується на два відсотки і е, є бездефіцитний бюджет пенсійного фонду. На жаль, ці показники сьогодні абсолютно не відповідають реаліям для того, щоб був введений накопичувальний фонд. Тому що вже по десь розрахунках дев'яносто мільярдів гривень боргу буде у дві тисячі п'ятнадцятому році. Можливо, десь як пілотний проект, я думаю, що в яких, в якихось територіях України це буде проведено, але як пілотний проект.
Ну, це ж знову ж таки не можна стверджувати, тому що ще усі, як ви кажете, справді в очікуванні цих реформ і першочергово для України треба очікувати, щоб завершилася війна. Це перший пункт, а тоді вже слідують за ним наступні. Я дякую Ігорю Орестовичу. Наша розмова мало-помалу підходить до завершення, тому що головні запитання, які виникали у глядачів протягом року, я вам сформувала.
Я всім бажаю добра, миру, злагоди. І ми молимося, ми молимося за тих бійців, які на передовій захищають нашу батьківщину. І просимо Бога, щоб вони були живі, здорові і повернулися до своїх домівок.
Так, бо мир – це найактуальніше питання на усіх порядках денних, тому що без нього не буде ніяких реформ, не буде розвитку, не буде стабільності. Я дякую Ігорю Орестовичу вам за розмову, нашим телеглядачам дякую за увагу, добробуту вам, стабільності і, звичайно ж, довгоочікуваного миру. Побачимося.